День.
Що сталося?
Суцільна, прошу пана.
Що сталося?
Суцільна.
Ну, та дай казу дзвін.
Та ви обганяли, правильно?
Ну що ви дивились, розказуєте?
Зараз подивимося відео.
Ну ви знаєте, що ні, ну на що ви?
Зараз подивимося.
Ну для чого ви зупиняєте, як ви знаєте, що нічого немає?
Прошу?
Для чого ви зупиняєте, як нема до чого домахатися?
Зараз подивимося відео.
Чесно, я дуже так смішно.
Ну хто обганяв?
Та не, ви не обганяли, без приколу. Що, прикол це чи що? Було б не так обідно, якби обганяла, а то що й не обганяла.
Не обганяв?
Реально не обганяла. Господи, краще б обігнала. Ай, інтерес. Але ти більше нас подивиться, пойме, що він тормоз.
Можемо їхати? А куди ви дивились?
Ого. Це просто.
Що, киця?
Нічого.
Не хвилюйся, бо ти зразу під стоп почала їхати.